Головний на ранок черговий випуск до вашої уваги. Вітаємо. Допомогу Україні цього тижня розглянуть в Конгресі Сполучених Штатів Америки. План голосування представив спікер Палати представників США Майк Джонсон під час закритої зустрічі в Палаті представників. Фактично, пропозиція спікера віддзеркалює законопроєкт Сенату на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, проголосований два місяці тому, але розбиває його на частини. Окремо буде виноситися на голосування допомога Ізраїлю, допомога Україні та допомога для Індо-Тихоокеанського регіону. А четвертим пунктом будуть винесені додаткові пропозиції, такі як можливість надання допомоги Україні в борг, положення щодо конфіскації російських активів, додаткові санкції проти Ірану. Світ повинен захистити Україну на прикладі Ізраїлю, який не є членом НАТО. Про це Володимир Зеленський повідомив за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де розглядали ситуацію на фронті і енергетиці. Президент наголосив на необхідності збільшення засобів П П О, адже фізичний захист не може повністю вберегти від ударів терористів критично важливі об'єкти. Президент наголошує, що інтенсивність російських атак потребує більшого єднання партнерів України. Захистивши Ізраїль, вільний світ продемонстрував, що саме таке єднання не лише можливе, але й на сто відсотків ефективне. Прослухаємо більше президента.
Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше.
Російський терор прикордоння. Окупаційні війська вдарили керованою авіабомбою по селу Лук'янці на Харківщині. Як повідомив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов, в результаті влучання у заклад освіти двоє людей загинули, є й поранені. У Криму високопоставлені російські офіцери потрапили під ракетний удар. Партизанський рух «АТЕШ» повідомив про влучання у частину вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Росії у Севастополі. Успішну роботу Сил оборони України підтвердили джерела в спецслужбах. Згідно з даними телеграм-каналу «Кримський вітер», в окупованому Севастополі у повітря підіймали авіацію. Ну і також відомо, що на кілька годин перекривали Керченський міст. Окупаційна влада цю інформацію не коментувала. Українські військові також поки не дали офіційних деталей.
Норвегія збільшує виробництво зенітно-ракетних комплексів «Насамс» та готує до передачі Україні літаки F шістнадцять. Посилення української протиповітряної оборони обговорили міністр закордонних справ України та Норвегії. Наша держава повинна нарощувати ударні можливості вражати ворога за лінією фронту, переконаний норвезький міністр Еспен Барт Ейде. Тому Норвегія обіцяє передати Україні F шістнадцять із найновішим озброєнням. Кількість літаків та терміни передачі дипломат не розголошує. Також норвежці допомагають українцям у пошуках систем «Петріот» для захисту неба. Легкові авто забирати у громадян на фронт не будуть. Вилучення стосується переважно позашляховиків та спецтехніки. Член парламентського комітету з національної безпеки Федір Веніславський зазначає, конфіскація автомобілів у час воєнного стану не суперечить Конституції, адже згідно з законом влада має право на тимчасове обмеження володіння майном, що включає і автомобілі. Однак нові правила передбачають, якщо у людини одна машина, то вона не може бути вилучена. Якщо більше ніж один транспортний засіб і вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Масштабна приватизація медзакладів в Україні. Черговий російський фейк. Пропагандистські ресурси Росії почали тиражувати повідомлення про те, що українська влада нібито планує розпродати всю систему охорони здоров'я в країні. Спростування фейку зробили в Центрі протидії дезінформації. Там пояснили, подібна приватизація, так звана, не планується. Насправді є проєкт закону, що передбачає лише можливість включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, закладів охорони здоров'я, які щонайменше три роки не використовуються для медичного обслуговування людей. По три тисячі євро компенсації виплатять жертвам сексуального насильства російських окупантів. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Репарації виплатить Міжнародний фонд. Спершу там планують зібрати дані від постраждалих, потім встановити, чи правдиві їхні свідчення і чи відповідають ці кейси критеріям сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Загалом у рамках проєкту отримати компенсації зможуть п'ятсот людей. Світове перемир'я, включно з Україною, на час Олімпіади запропонував президент Франції Еммануель Макрон. Сподівається на припинення усіх воєн і конфліктів на час змагань, які пройдуть у Парижі влітку цього року. Задля реалізації цього плану Макрон розраховує на допомогу лідера Китаю. Нагадаємо, що рішенням МОК на Олімпійські ігри в нейтральному статусі допустили російських і білоруських спортсменів. Мер Парижу заявляла, що атлетам з цих країн не будуть раді в Парижі. У Москву це обурило, там навіть вимагали перенести змагання в іншу країну.
І бебі-бум у Вінницькому зоопарку. Нове потомство дали гімалайські ведмеді і гуцульські коні, та найбільше уваги привертає мавпеня, яке народилося в родині гамадрилів місяць тому. Стать наглядачі ще не визначили, кажуть, не хочуть зайвий раз турбувати родину приматів. Малюк постійно ховається за мамою, його важко зняти. Харчується переважно молоком, але віднедавна почав їсти й овочі. У звіринці чекають, що незабаром з малятами вийде на люди і гімалайська ведмедиця. Бебі-буму тут неабияк радіють, адже з початком війни зоопарк не може купувати чи обмінювати екзотичних тварин з-за кордону.